Друзі, доброго дня! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Krone. Друзі, дуже-дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Ставимо вподобайку, б'ємо в дзвоник. Починаємо. Дивіться, самоскид на 57 кубів. Дивимося. Шток новий на циліндрики. Циліндр теж. Дивимось далі. Дуже важливо, це рама на самоскиді. Рама на самоскиді. Суперська. Друзі, підписуємось. Дивимось колеса, диски. По комплектації. Самоскид осі БПВ на полуресорах. Гальма, барабані. Дивимося внутрі. Супер! Дивимося з цього боку. Висота 3,6, длина 10,5. Світотехніка нова, ходовка перебрана, подшипник провірений. Рама, дивимось. Зараз подивимося осі. Резину вже подивилися. Тепер дивимось осі. Дивимося і резину, і диски. Дивимося осі. Дивимося диски, резина, осі. Самоскид виготовлений з сталі 235-335. Дуже-дуже-дуже гарний. Любі друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимось далі. Зараз дуже покажу вам головний момент — це рама. Це дуже важливо для кожного самоскида. Рама це на першому плані. Дивимось раму. Рама супер.
Самоскидик готов на 99,9%. Якщо сподобався, в описі внизу мої телефони, набирайте, дзвоніть. Буду вам дуже-дуже признательний. Дивіться, красотища яка.